Традиційно в останні дні серпня напередодні нового навчального року проходять педагогічні конференції. У вівторок працівники славутських закладів освіти зібрались у міському палаці культури. В холі палацу освітян вітав муніципальний духовий оркестр. Чекала виставка робіт декоративно-прикладного мистецтва. Тут же ми мали нагоду поспілкуватись із учасниками і почесними гостями заходу. Ельміру Перепелицю, начальника управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради, запитали про настрої і сподівання освітян на новий навчальний рік.
У кожного відповідального освітянина ціла гама почуттів. Перше – це радість. Радість від зустрічі зі своїми колегами, зі своїми учнями, за якими ми встигли скучити за таке довге і таке коротке для дітей літо. Ми радіємо, до прикладу, від того, що випускники дві тисячі шістнадцятого року в загальнообласному рейтингу за результатами восьми предметів зовнішнього незалежного оцінювання посіли п'яту позицію. Ми радіємо від цих успіхів, разом з тим бачимо свої перспективи. Радість від того, що наша учнівська родина збільшилася майже на двісті дітей. Очікуємо за парти чотириста сімдесят дев'ять першокласників. Вдалося м, сформувати клас, який буде навчатися за програмою «Інтелект України».
Директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля відзначив професіоналізм, постійний ріст і високий рівень роботи славутських освітян.
Місто Славута на фоні області має гарні результати. І хотів би сказати, що протягом останніх двох років ці результати покращуються. Як результати у зовнішньому незалежному оцінюванні, так результати у захисті робіт в Малій академії наук. Особливо вагоме місце займає розвиток творчих здібностей дітей, яких, яким у Славуті приділяють значну увагу. І що мені надзвичайно приємно, що міський голова Василь Богданович сприяє всіма силами розвитку здібностей кожної дитини.
Окремо директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації зосередив увагу на нових стандартах початкової освіти.
Зміни мають бути суттєвими і вагомими. Це перш за все стосується розвантаження навчальних програм із початковій школі. Ні для кого не секрет, що програми є надзвичайно складними, перезавантаженими і важко працювати як дітям, так і, власне, батькам і педагогам. Тому Міністерство освіти пішло на розвантаження програм, і у цьому році учні перших-четвертих класів будуть працювати за новими розвантаженими програмами. Я думаю, що це не призведе до втрати якості знань, це призведе навпаки до покращення таких результатів у якості знань учнів.
Інна Зайонц, директор спеціалізованої школи ліцей «Успіх», називає новий навчальний рік роком сподівань.
дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий рік – рік сподівань, початок реформи, початок оновлення школи. В новому навчальному році фокус робиться на вчителя, тому що саме новий вчитель з новою стратегією, з новою філософією освіти має створити нову школу. Школу, яка покликана виховати компетентного учня, учня, якого, який здатен творити нове майбутнє нашої держави.
У реорганізації навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів гімназія» його директор Тетяна Матвійко вбачає низку нових можливостей і перспектив.
Навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа першого-третього ступеня гімназія» буде функціонувати вже під іншою назвою. І в складі нашого закладу буде е, також функціонувати е, заклад, який зараз має назву «Навчально-виховне об'єднання номер один». Звичайно, що це об'єднання, воно дає нам нові надії і разом з тим породжує нові тривоги. Але я думаю, що немає такого, з чим би не справилась людська воля, з чим би, що б не подолав людський розум. Я думаю, що е, це об'єднання принесе нові здобутки для закладу.
Офіційна ж частина конференції розпочалась із музичного вітання вихованців будинку дитячої творчості і колективного виконання державного гімну. Затим освітяни хвилиною мовчання вшанували героїв України, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Далі конференція працювала у звичному режимі. Начальник управління освіти Ельміра Перепелиця у своїй доповіді підвела підсумки розвитку дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти в дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому навчальному році та окреслила основні пріоритети діяльності галузі на новий навчальний рік. Ельміра Миколаївна зауважила, що сьогодні освіта Славути – це вісім загальноосвітніх, одне навчально-виховне об'єднання, вісім дошкільних і п'ять позашкільних навчальних закладів, вихованцями яких є чотири тисячі сто тридцять три учня, з них чотириста сімдесят дев'ять першачків. Пріоритетами дошкільної освіти, серед іншого, начальник управління назвала підвищення рівня фізичного виховання дітей та гурткову роботу. Окреслила Ельміра Миколаївна і основні напрямки розвитку загальної середньої освіти, наголосивши на вдосконаленні системи роботи з обдарованими дітьми та молоддю, назвала можливі шляхи і методи підвищення якості підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання.
Серед важливих завдань освітньої галузі Славути на першому місці збереження висококваліфікованого кадрового потенціалу, посилення національного патріотичного характеру освіти та виховання, забезпечення належного середовища для освіти дітей з особливими потребами, підвищення ефективності, прозорості і публічності в роботі управління і закладів освіти міста, зміцнення їх матеріально-технічної бази. Окрім великого об'єму офіційної інформації, на конференції традиційно лунали слова вітань на адресу освітян. Олег Фасоля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, міський голова Славути Василь Сидор висловили особливу вдячність начальнику управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради, керівникам закладів освіти, педагогам, які, незважаючи на всі труднощі, забезпечують якісну освіту дітей.